Для безопасности в Европе мы себя оголили.
Так, а, ну, а ядерное оружие Украине вообще-то нужно, вы считаете? Зачем?
Это не является призыв к возвращению атомного оружия, это аргументация в переговорах.
Вообще не верите в мирный процесс для Донбасса?
С Путиным? Нет. Путин не собирается мириться с, с Украиной.
А как вы лично относитесь к Путину?
К Путину?
Да.
Это мой единственный враг.
И вот сидя сейчас здесь, в Европарламенте, что бы вы хотели ему сказать?
Ничего. Мы не ведем переговоры с террористами.
Пане Сенцов, ви довідалися, що вам присудили премію Сахарова з листа.
Господин Сенцов, вы узнали о том, что вам присудили премию Сахарова из письма. А какие эмоции это у вас вызвало?
Які емоції це у вас викликало?
Ну, вопрос мне задают очень часто, и, у меня нет такого красивого ответа, что я прям радовался, бегал как бы и кричал.
Це запитання мені ставлять дуже часто, і, на жаль, у мене немає якоїсь гарної відповіді, що я радів, бігав і кричав від радощів.
Я тогда отходил после голодовки, практически <laughs> постоянно лежал, поэтому э, ну, это было какое-то далекое событие, которое, ну, ко мне к тогдашнему не имело никакого особого отношения, как бы, да.
Я тоді відходив від голодування, практично постійно лежав. Тому це була якась далека подія, яка до мене тодішнього не мала жодного особливого відношення.
Коли вас нарешті звільнили, якою ви побачили Україну?
Когда вас наконец освободили, а какой вы увидели Украину?
Це нова країна тепер?
Это новая страна теперь?
Но, к сожалению, нет.
На жаль, ні. Те, що я бачив на Майдані, усі ці спроби змін, коли, якщо ви там були і пам'ятаєте, два квартали, ми будували нову країну, там були зовсім інші стосунки, зовсім інший підхід, зовсім інші люди були, наче якесь джерело світла.
К сожалению, нет. То, что я видел на Майдане, все попытки изменений, когда вот, если вы там помните, это два квартала, вот мы строили новую страну, там вот были совсем другие отношения, совсем другой был подход, совсем другие были люди, там какой-то источник света, как бы, да.
І я би хотів, щоб це джерело поширилося на всю країну.
Вот. И я бы хотел, чтобы этот источник распространился на всю страну.
Воно почало розповзатися, але поки що ми ще не змогли зламати систему, не змогли реформувати нашу країну і зробити ривок.
Он начал расползаться, но пока еще мы не смогли сломать систему, мы не смогли как бы реформировать нашу страну и сделать рывок. Мы пока что топчемся на месте.
Ми поки що топцюємо на місці.
Понятное дело, что нам в ногу сейчас вцепился Россия, своей пастью не отпускает от нас, да, то есть держит.
Зрозуміло, що нам в ногу нині вчепилася Росія своєю пащекою, не відпускає нас.
Но кроме этого у нас есть внутренние проблемы, которые мы до сих пор не решили.
Але крім цього, в нас є ще внутрішні проблеми, які ми досі не вирішили.
Поэтому у нас как бы произошло новое голосование, сменился уряд, парламент, как бы, и народ хочет перемен, как бы, да.
Тому в Україні відбулося нове голосування, змінився уряд, парламент, народ хоче змін, побачимо, чи будуть вони.
Посмотрим, будут ли они.
Мгм.
Ви нещодавно сказали, що оскільки Росія забрала в України Крим, то Україні повинні повернути ядерну зброю.
А, Вы вчера сказали, что поскольку Россия забрала у Украины Крым, то Украине должны вернуть ядерное оружие.
Ну, понимаете, что это как бы такое, как
Зачем бомба?
Розумієте, що це ніби така собі нереальна пропозиція, просто привід для переговорів, навіть не переговорів з Путіним, а аргументація.
бы нереальное предложение, просто как бы вот, э, повод для переговоров. Даже не переговоров с Путиным, а аргументация, потому что он затащил переговоры в нормандский, минский формат, то есть в угол загнал Украину, и она пытается найти выход.
Тому що він затягнув переговори. Нормандський, мінський формат в кут загнав Україну, і вона намагається знайти вихід.
Не надо в этот, надо выйти из этого угла просто, сказать нет.
Не потрібно. Треба вийти просто з цього кута, сказати «ні».
Сказать нет. Это перемирие было временное, как бы, и мы не собираемся это выполнять, потому что то, что это дело, пытаться сделать, это как бы будет в ущерб Украине.
Це перемир'я було тимчасовим, і ми не маємо наміру це виконувати, тому що намагатися це зробити буде на шкоду Україні. Потрібно відмотати назад і почати з того, з чого починали, з визнання кордонів України в тих межах, які були підтверджені Будапештським меморандумом, гарантом якого є США, Великобританія і Росія.
Отмотать назад и начать с, с того, с чего начали. Признание границ Украины в тех, в тех э, границах, которые утверждены меморандум, гарантией которой является США, э, Великобритания и Россия.
Тобто Росія повинна повернути те, що вона в нас забрала.
То есть Россия должна вернуть то, что она забрала.
Як аргументація, що ми віддали за це бомбу, атомну зброю, реальні боєголовки, які несли смерть всьому навколо.
Как аргументация, то, что мы отдали за это бомбу, атомное оружие, реальные боеголовки, которые несут смерть всем окружающим.
Для безпеки Європи ми себе оголили.
Для того, чтобы для безопасности в Европе мы себя оголили.
Коли на нас напали, ми повинні відчувати колективну турботу про нас.
Когда на нас напали, то есть мы должны чувствовать коллективную заботу о нас, но это как бы забота, но не защита.
Але це турбота, а не захист.
Мгм. Так, а, ну, а ядерное оружие Украине вообще-то нужно, вы считаете?
То ядерна зброя Україні потрібна, ви вважаєте? Навіщо?
Зачем на кого-то сбрасывать?
Я вам так долго все объяснял, чтобы вы меня поняли, как бы, да, что это не является призыв к возвращению атомного оружия.
Я вам так довго все пояснював, щоб ви мене зрозуміли, що це не є закликом до повернення атомної зброї.
Это аргументация переговора, с чего все началось, с чего мы должны начать, к чему мы должны это сделали.
Це аргументація на переговорах, з чого все почалося, до чого ми маємо повернутися. Ось ми це зробили, а Росія у нас забрала і не хоче дотримуватися домовленостей.
Россия у нас забрала и не хочет это соблюдать.
Ось до чого ця розмова, а не до повернення зброї.
А вы Вот, вот к чему этот разговор, а не к возвращению оружия.
Ви що?
Вы что?
Мгм. Понятно. А вы вообще не верите в мирный процесс для Донбасса?
Зрозуміло, а ви взагалі не вірите в мирний процес для Донбасу?
С Путиным?
З Путіним?
Нет.
Ні. Він не збирається миритися з Україною, не збирається досягати миру на Донбасі.
Путин не собирается мириться с, с Украиной, не собирается делать мир на Донбассе, собирается набросить Донбасс как ярмо на шею Украине, управлять сюда всей страной.
Він хоче кинути нам Донбас як ярмо на шию Україні і керувати звідти вже цілою країною.
Мгм. А что Украине тогда делать сейчас?
А що Україні тоді робити?
Ну, я не занимаюсь принятием решений на государственном уровне.
Я не займаюся ухваленням рішень на достатньому рівні.
У нас есть руководство и уряд.
У нас є керівництво і уряд.
Я могу делать любые комментарии, любые прогнозы, любые советы.
Я можу давати будь-які коментарі, будь-які прогнози, але який сенс?
Что толку от этого?
Мгм.
А як ви взагалі сприймаєте конфлікт між Росією та Україною?
А как вы вообще воспринимаете конфликт между Россией и Украиной?
Это конфликт двух мировоззрений, двух миров.
Це конфлікт двох світоглядів, двох світів.
Один хочет быть в прошлом жить, в Советском Союзе, который сейчас строит обновленная такая модель, во многом похожа.
Один хоче жити в минулому, в Радянському Союзі, який нині будує Путін. Оновлена така модель.
Я живу давно и застал Советский Союз.
Я живу давно і застав ще Радянський Союз.
Сейчас он происходит то же самое, да?
Нині відбувається те саме.
Я там пять лет провел, очень похоже.
Я там п'ять років провів, дуже схоже.
И между людьми, которые хотят жить в будущем, хотят строить свою страну по европейским принципам свободы, равенства.
І між людьми, які хочуть жити в майбутньому, які хочуть будувати свою країну за європейськими принципами свободи і рівності.
Но нам не дают.
Але нам не дають.
Поэтому мы за это боремся. И это конфликт мировоззрений, понимаете, подходов, а не конфликт народов.
Тому ми за це і боремося. Це конфлікт світоглядів, підходів, а не конфлікт народів.
Нужно понимать.
Це слід усвідомлювати.
Ам, как вы вот воспри...
А ви на собі відчули, що таке Росія Путіна?
вы на себе прочувствовали, что такое Россия Путина?
Розкажіть, як ви її бачите, що це таке?
Расскажите, как вы видите, что это такое?
Росія Путіна? Ну, по-перше, це держава, в якій не функціонує жодна інституція, ні парламент, ні суди, ні поліція, ні громадянське суспільство, ні ЗМІ, нічого цього нема.
Россия Путина, ну, во-первых, это государство, в котором не работает ни одна институция. Ни парламент, ни суды, ни полиция, ни гражданское общество, ни СМИ.
Є одна інституція на ім'я Володимир Путін, такий собі великий стержень, кілок, вбитий глибоко в землю, на який спирається все інше, все залежить від нього, від його команди, від його настрою, від його повороту, від його погляду, від його думки.
Ничего этого нет. Есть одна институция по имени Владимир Путин. Такой вот большой стержень, как бы кол, вбитый глубоко в землю, на которого опирается все остальное. Зависит от него, зависит от его э, команды, от его настроения, от его поворота, от его взгляда, от его мысли.
Вони намагаються вгадати, що він міг би подумати, і, виходячи з цього, функціонує вся країна.
Они предугадывают, чтобы он подумал, исходя из этого, как бы действует и вся страна. Все, все настроено на одного человека.
Все підлаштовано під одну людину, тобто він настільки усе зробив у ручному режимі, на собі замкнув, тому це працює лише так.
То есть он это все настолько сделал в ручном режиме, на себя замкнул. Поэтому это работает только так. Но с его уходом, там, смертью или каким-то вот его сближением, э, эта система начинает рушиться, потому что этот стержень вынут, все рухнет.
Але з його відходом, зі смертю або усуненням від влади ця система почне руйнуватися, тому що якщо цей стержень виймуть, все обвалиться, нічого немає незалежного.
Ничего остальное не является независимым. Да? И вот во время такого обрушения российского как бы режима э, появляется окно возможностей для решения наших проблем Донбасса и Крыма, реального решения, не простых разговоров, бла-бла-бла, а реальных решений.
І ось під час такого обвалу російського режиму з'явиться вікно можливостей для вирішення наших проблем Донбасу і Криму, реального вирішення, не простих оцих розмов бла-бла, а реальних рішень. Ось до цього слід бути готовим і Україні, і Європі, і світу, щоб зайняти жорстку позицію щодо цих територій.
И вот это нужно быть готовым и Украине, и Европе, как бы, и всему миру занять жесткую позицию относительно возврата этих территорий.
А як ви особисто ставитеся до Путіна?
А как вы лично относитесь к Путину?
К Путину
Да.
До Путіна – це мій єдиний ворог.
это мой единственный враг.
І от, сидячи тут, в Європарламенті, що ви хотіли б йому сказати?
И вот сидя сейчас здесь, в Европарламенте, что бы вы хотели ему сказать?
Ничего.
Нічого.
А вы,
Мы не ведем переговоры с террористами.
Ми не ведемо переговорів з терористами.
а вы говорили, что вы хотели бы его видеть на скамье подсудимых в Гааге.
Ви говорили, що хотіли б бачити його на лаві підсудних в Гаазі.
Вот сейчас в Гааге идут рассмотрение исков Украины против России.
Ось тепер в Гаазі триває розгляд позову України проти Росії. Ваша мрія таким чином починає збуватися?
А ваша мечта таким образом начинает сбываться?
Ні, це зовсім не те, що я хотів би бачити.
Нет, это совсем не то, что я бы хотел видеть.
За військові злочини проти України, за розв'язану війну, за тринадцять тисяч убитих, за збитий Боїнг має бути особиста відповідальність цієї людини.
Как бы за военные преступления против Украины, за развязанную войну, за тринадцать тысяч убитых, за сбитый Боинг, должна быть персональная ответственность этого человека.
Як Нюрнберзький трибунал, розумієте?
Как Нюрнбергский трибунал, понимаете, там же э, судили людей, которые сами-то людей не убивали.
Там же судили людей, які самі людей не вбивали. Вони ж нікого не повісили, нікого не застрелили самі, але вони створювали систему, яка працювала на знищення мільйонів.
Они же никого не повесили, никого не застрелили сами. Но они создавали систему, которая работала на уничтожение миллионов.
От і Путін створив систему, яка, слава Богу, знищує лише тисячі, але ж це тисячі наших реально загиблих людей.
Вот Путин создал систему, которая, слава богу, уничтожает тысячи, но это тысячи реально наших погибших людей. То есть он военный преступник.
Тобто він військовий злочинець.
Мгм. А ЕС делает ли ЕС достаточно для того, чтобы помочь Украине противостоять этой агрессии?
А чи робить Є С достатньо для того, щоб допомогти Україні протистояти цій агресії?
Ну, есть свои задачи, как бы, да, то есть организация, которая создана не для военных решения конфликтов, как бы, есть НАТО, как бы, да, ЕС это мирное объединение, получается, которое может только давить вот с помощью санкций, с помощью каких-то разговоров, каких-то вот политических моментов, да.
Ну, у Є С свої завдання. Це організація, створена не для військового вирішення конфліктів. Є НАТО, а Є С – це мирне об'єднання, яке може лише чинити тиск за допомогою санкцій, за допомогою якихось розмов, якихось політичних моментів. А з Путіним це погано працює.
А с Путиным это плохо работает.
Він теж у відповідь щось каже.
Он тоже в ответ что-то говорит. Все друг другу говорят, как бы, и что в итоге, как бы, да, то есть, да, активная фаза войны прекратилась до конца, но не, не этот, как конфорка в газе убрана на маленький огонь, но который продолжает гореть и продолжает на нем гибнуть э, реальные люди, как бы, да, каждую неделю.
Всі одне одному щось кажуть, а що в підсумку? Так, активна фаза війни припинилася, але не до кінця. Це як конфорку газову скрутити на маленький вогонь, але він продовжує горіти, і продовжують гинути реальні люди щотижня.
А что, НАТО тогда должно было бы делать больше?
А що НАТО тоді має робити більше?
Я еще раз повторю, как бы, с чего надо начинать было тогда.
Я ще раз повторю, з чого треба було починати тоді.
Вместо нормандского формата возобновлять Будапештский формат.
Замість нормандського формату відновлювати будапештський формат і ці розмови вести.
Эти разговоры вести. Нас Путин затащил туда, но там была инициатива Оланда, как бы, и была активная фаза войны, на которую вынуждил идти Порошенко, потому что было прямое вмешательство Украины, России, ну, военные войска стреляли грады, как бы, российские, это уже не просто поддержка боевиков, как бы, добровольцами, этими, это уже прямое военные части российские воевали там в две тысячи четырнадцатом году.
Нас Путін затягнув туди, але тоді була активна фаза війни, і Порошенко мусив піти на це, тому що було пряме військове втручання Росії. Вели війська Росії, стріляли гради російські. Тобто це вже не просто підтримка бойовиків добровольцями. Це вже напряму російські військові частини там воювали у дві тисячі чотирнадцятому році. Це факт, який для всіх є очевидним.
Это факт, который, ну, для всех является очевидностью, как бы, да.
А змушені були себе так вести, бо боялися Росії.
А вынуждены были так вести себя, боялись, как бы, России.
Ну от, отримуйте тепер.
Ну вот, получите теперь.
Спасибо вам большое за интервью.
Дякую вам за інтерв'ю.
Было очень интересно.